двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді світ став свідком однієї з найжахливіших техногенних катастроф в історії людства. Той нічний вибух зруйнував не лише частину атомної станції, а й життя тисяч людей. Його руйнівні наслідки і сьогодні доходять до нас жахливим відлунням.
Чорнобиль. Ще ятриться рана й досі у розмаїтті календарних дат. Десятки літ ослабити не в змозі величини і болю марних втрат. В життя ввійшла навала слів резонна, бідою побут сповнюючи вщерть, радіаційна хмара, стронцій, зона, відчуження, летальна доза, смерть. Із саркофагу на руїнах роду всіх не злічити, вбитих без меча. На честь невинних жертв мого народу нехай не згасне пам'яті свіча.
У результаті теплових вибухів було повністю зруйновано реактор і в довкілля викинуто надзвичайну кількість радіоактивних речовин. За кількістю загиблих і потерпілих від наслідків дії катастрофи людей та економічних збитків Чорнобильську вважають найбільшою за всю історію ядерної енергетики в світі. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною ес ер ес ер, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно шістдесят відсотків радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Ядерні дощі пройшли так далеко, що дійшли навіть до Ірландії.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напинилась, наче тятива. Не було ні стогну, ані крику, тільки пошум вимощених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Після оцінки масштабів радіоактивного забруднення стало зрозуміло – потрібна термінова евакуація людей із Прип'яті. двадцять восьмого квітня сто київських автобусів виїхало в Прип'ять, щоб вивезти звідти людей. Близько трьохсот тисяч осіб було евакуйовано із зон забруднення.
Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять, за скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб випити вічність, щоб вмити від бруду змарніле лице. Регочуть іони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей. Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи з лона холодних дітей в бездонність ночей. Малиновий дзвін, малинове лихо, як тихо ступає життя у полин і лине горіти туманом на втіху. Малинове лихо, малиновий дзвін, чорнобильський дзвін.
Попри те, що влада усвідомлювала масштаби катастрофи, вона все ж намагалася ретельно їх приховати. У ті часи в радянських республіках було заведено виходити на демонстрації першого травня, у Міжнародний день праці. Тисячі працівників підприємств, установ, навчальних закладів, зокрема й школярі, обов'язково брали участь у першотравневих заходах. Тому навіть після Чорнобильської катастрофи радянська влада вирішила не скасовувати багатотисячну демонстрацію в Києві, розташованому лише за сто п'ятдесят кілометрів від Прип'яті. Скасування таких масштабних заходів точно викликало б запитання. Тому першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року демонстрація таки відбулася. Найбільшу частину викиду радіоактивного пилу взяла на себе прилегла до Чорнобильської атомної станції територія, вкрита лісом. Висока доза поглинутої радіації призвела до загибелі дерев, переважно сосен, і забарвлення їх у буро-червоний колір. Саме тому цей ліс і називають рудим. Крім того, ночами спостерігали світіння загиблих дерев, спричинене взаємодією ферментів дерева з радіоактивними частками та радіоактивним розпадом.
Дрімає ліс рудий на схилі, він бачить в снах зелені хвилі і морозні аромати хвої, та марно, проти сили злої, найчарівніші сни без слів. Сніги розлоге гілля вкрили, але з-під шапки снігової в ясному світиться спокої. Дрімає ліс рудий. Колись пейзажі, серцю милі, застигли раптом, як в могилі. На згадку нам краси страшної, неначе з казки неживої. Іржею світиться на схилі, дрімає ліс рудий.
Як не дивно, область, що потрапила в списки забруднених, визнали одним з найбільш унікальних світових заповідників з процвітаючою популяцією вовків, оленів, бобрів, орлів та інших тварин. Та навіть сьогодні, майже через чотири десятиліття після трагедії, територія навколо атомної станції є зоною обов'язкового відселення і офіційно непридатна для проживання людей.
Атомний вій опустив бетонні повіки, коло окреслив навколо себе страшне. Чому звізда полин упала в наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне? Хто нас образив, знівечив, обжер? Яка орда нам гідність притоптала? Якщо наука потребує жертв, чому ж не вас вона перековтала? Загидали ліси і землю занедбали. Поставили АЕС верхів'я трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці? Канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені, що яничари ще занепастять? І мертві, і живі, і ненароджені нікого з вас до віку не простять.